Падіння ракети було на наші дві ділянки тридцятого серпня. Ракета досі у нас.
Тут під вікнами будинку майже два тижні лежали уламки ракети армії Р Ф. Місцева жителька Катерина каже, вони прилетіли у її двір під час масованого обстрілу міста тридцятого серпня.
Тут була старенька літня кухня. До неї підходив бетонний забор, шматок ракети влетів туди. Перше, що я побачила, тут купа була. Оця от величезна, шматок ракети лежав отут.
Катерина показує, де упали уламки російської ракети. Згадує, прокинулися від сильного вибуху. Побігли з донькою до укриття. Старший син з чоловіком гасили пожежу.
Це було дуже страшно, тому що я розуміла, що це дуже близько. Я зрозуміла, що це десь чи шматок вдома, чи за стінкою. Горіло там, там ну, дуже багато очагів. Пилав тут виноград шикарний на заборі, якого зараз нема. Все це пилало, шматки ракети.
Жінка каже, тридцятого серпня працівники Де Ес Ен Ес обстежили її та сусідні двори. Забрали вибухонебезпечні елементи, але корпус ракети залишили.
Вони сказали, хлопці з Де Ес Ен Ес, вибачте, ми хотіли вам допомогти, але не знаємо. Поліція казала, ми теж цим не займаємося. Ми позвонили на гарячу лінію адміністрації, нам сказали, ой, а це ж поліція. А поліція каже, то це ж Де Ес Ен Ес.
Всі частини ракети вони з чоловіком склали в одному місці, каже Катерина. Додає, ці два тижні зверталися у різні служби, аби уламки ракети нарешті забрали з її подвір'я.
Спочатку нам сказали, що нас веде слідчий Ес Бе У. В кінці кінців я його смикала-смикала, кажу, що робити з ракетою, я вже не знала, я всіх смикала і на сто два заявку три дні тому подзвонила.
Суспільне звернулося до Ес Бе У. дванадцятого вересня спеціалісти Служби безпеки України забрали уламки російської ракети.
Уламки ракети наразі вивозять із території. В разі виявлення ракетних уламків чи будь-яких підозрілих предметів громадянам слід негайно повідомляти про це Національну поліцію, Де Ес Ен Ес або Ес Бе У. Це вкрай важливо як для гарантування безпеки мешканців, так і для швидкого реагування відповідних служб.
Речниця Ес Бе У в області додає, вилучені уламки ракети передають на експертні дослідження, щоб встановити тип озброєння, походження та обставини застосування. Висновки використовують як докази у справах про воєнні злочини армії Р Ф. Антоніна Чуйко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини Дніпро.